Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 15 2025 компанії Oriflame, який буде діяти з 27 жовтня по 15 листопада. І ми бачимо обкладинку в осінніх відтінках, такий коричневий, чорний, кавовий, гарні відтінки. Так, дивимось далі. Так, тут ми бачимо рубрикатор. Далі новинка цього каталогу. Парфумована вода Divine Dark Velvet. Відчуй енергію ночі з парфумованою водою Divine Dark Velvet. Вона немов огортає оксамитовими обіймами, з нею ти підкорюєш світ з кожним кроком, адже подіум там, де ти. Ніч твоя. Стань її королевою і будь готова до справжнього сяйва. Так, і коштувати цей аромат буде 699 гривень. Ноти аромату: акорд темної сливи, акорд троянди Black Baccarat і пачулі. Також ми бачимо новинку кольє Divine Dark Velvet 999 гривень. Також можна замовити пробник цього аромату з розпилювачем за 39 гривень. Його буде 2 мл. Так, і ми бачимо класичний аромат Divine, також 699 гривень. Непогані знижки. Так, і ми бачимо знову новинку. Рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold 599 гривень, відтінок морозна вишня. Такий гарний, також осінній відтіночок. Які вишеньки намальовані. Так, бачимо гарну пропозицію. Кожна туш всього за 149 гривень. Мультифункціональна туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash лімітований випуск. Мультифункціональна водостійка туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash і мультифункціональна туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash Ultra з ефектом HD. Також новинки нещодавні. І ми бачимо спеціальну пропозицію. Набір всього за 539 гривень. В набір входить рідке мило для рук і тіла і лосьйон для рук і тіла з лотосом і кедром Essence Co.
Знову новинка. Сироватка для обличчя з ніацинамідом 10% Novage Plus 699 гривень. Сироватки 30 мл. Пляшечка виглядає дуже красиво. Так, лінійка Diamond Cellular. Не буду зупинятись, ціни не дешеві. Також зверніть увагу, востаннє в каталозі фігурні сережки 499 гривень. Так, непогана знижка на підтягувальний крем для повік Royal Velvet 259 гривень. Також ми знову бачимо новинку. Пінцет для брів з гребінцем 89 гривень. Також непогана ціна на гель-фіксатор для брів The One 159 гривень. І непогана ціна на пудрові тіні для брів The One 259 гривень у двох відтінках: світлий коричневий і середній коричневий. Також ми бачимо туш. Так, і кольорові, і чорні. Непогана ціна <clears throat> на туш для вій з ефектом неймовірного об'єму The One Pump and Plump 179 гривень. Прошу вибачення за мій голос, я трохи прихворіла. Так, далі знову непогана пропозиція на стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited. Кожен олівець всього по 159 гривень в разі замовлення будь-яких двох. Є мерехтливі, атласні і матові відтінки. Так, далі дивимось. Таких великих знижок не бачу. Каталог я дивлюсь вперше, тому роздивляюсь разом з вами. Так, новинка. Люстерко. Таке теж в осінніх таких тонах. 149 гривень, якийсь він такий відтінок, наче бургунді. Схожий. Побачимо, яке воно буде в реальності. Так, помади, ну, ціни такі не бюджетні, не буду зупинятись. Також знову я бачу новинку. Це патчі з веснянками, блискітками 139 гривень. Щось таке цікаве. Також ще одна новинка. Аксесуар для чищення косметичних пензликів 129 гривень.
Так, і ще ми бачимо новиночку. Набір міні-контейнерів для косметики 259 гривень. Але є спеціальна ціна 199 гривень в разі замовлення будь-якого продукту зі сторінок 24-48. Гарні такі пляшечки. Написано матеріал скло. Вони будуть скляні, цікаво. Так, тут все без знижок. Так. Олія для нігтів і кутикули в олівці The One Expert Care 129 гривень. Ну, така непогана ціна, я не скажу, що дуже вона якась приваблива. Ні. Так, далі дивимось. Giordani Gold. Ну, також таких великих знижок не бачу. Помади по 299 гривень, також така ціна. Звичайна. Непогана ціна на супертуш для вій Giordani Gold 239 гривень. Так. Палетка для макіяжу Giordani Gold 775 гривень. Зараз на пропозиції третього тижня дії каталогу ця палетка коштує 599 гривень. Зверніть увагу. Так. Далі. На знижці об'ємна водостійка туш для вій Uncolor 119 гривень. Це вже стандартна ціна на цю туш, ціни попіднімались. Так, до речі, гарна ціна на консилер у стіку Uncolor 99 гривень. І непогана ціна на BB крем з SPF 10 Uncolor 139 гривень, 3 відтіночки. Світлий, природний і середній. Консилер у двох відтіночках іде слонова кістка і природний беж. Так, далі. Лак для нігтів Uncolor 75 гривень, 10 відтінків. Кремова губна помада Uncolor також 75 гривень. Класна помада, мені дуже подобається. Не дивлячись на свою ціну, достойна помада. Також непогана знижка на мультиактивний бальзам для губ з SPF 15 The One 169 гривень. Три відтінки: рожевий, кораловий і малиновий. Так, парфуми. Як все красиво.
Так, непогана знижка на парфумовану воду Pozes 799 гривень. Так, чоловіча Pozes The Secret, але ціна така небюджетна. Так, парфумована вода Ambe Elixir Mystery 599 гривень, гарна знижка. Так, далі. Далі бачимо. Парфумована вода Love Potion, класична, 559 гривень. Була вона і по 499, але теж ціна непогана. Так, далі. Туалетна вода Eclat Mademoiselle, також непогана ціна, 399 гривень. І жіноча парфумована вода Nordic Waters Infinite Blue 499 гривень, також непогана ціна. Так, далі. Так, новинка, браслет ланцюжок з логотипом Giordani Gold 599 гривень. Він же був, чому новинка? Так, цікаво. Також бачимо новинку. Кульковий дезодорант, антиперспірант Giordani Gold Woman 119 гривень. Новий дизайн. Так. Також туалетна вода Eclat Femme Weekend 499 гривень, непогана ціна. Так, чоловічі аромати, аксесуари для чоловіків. Непогана знижка на туалетну воду Eclat Homme 559 гривень. Так. Гарна знижка на нічну маску для інтенсивного відновлення шкіри Novage Plus 559 гривень. І така мінімальна знижка на комплекс морський кальцій, вибачаюсь, морський магній і вітамін В6, також 559 гривень. Так, далі дивимось, тут ціни такі небюджетні. Є невеличка знижка, але так, далі йдемо, тут набори Novage. Так.
Знову сироватка для обличчя з ніацинамідом. Повторили вони її. Так, нещодавня новинка. Відлущувальні диски для обличчя. 99 гривень, 7 штук в упаковці. Так, далі. Губка, очищувальний крем для обличчя. Таких великих знижок не бачу. Так, зверніть увагу, обмежений випуск. Пов'язка на голову для вмивання 199 гривень. Була вона дешевше, зараз вже дорожче. Так, а також обмежений випуск на силіконові патчі для очищення, силіконові патчі для очей. 235 гривень без знижки взагалі вони йдуть. Так. Новинка попереднього каталогу. Спеціальний пом'якшувальний засіб з екстрактом цукрової сливи 59 гривень. Ціна не падає на нього. Також зверніть увагу. Обмежений випуск, набір спеціальних пом'якшувальних засобів 199 гривень. І ми бачимо новинку цього каталогу, спеціальний пом'якшувальний засіб, святковий випуск 59 гривень. Такий рожево-золотавий випуск. Цікава така баночка. Так. До речі, непогані ціни на лінійку Essentials Glow чи Glow Essentials. Мило для обличчя і тіла 49,90, крем для рук з вітаміном Е та В3 89 гривень, очищувальний засіб для обличчя 3 в 1 99 гривень і універсальний зволожуючий крем для обличчя і тіла 189 гривень. Також зверніть увагу, що обмежений випуск і новинка форма для косметичного льоду 229 гривень. Така форма вже була. Не розумію, чому новинка. Так, далі Love Nature, різні лінійки. Ціни звичайні. Так, Pure Skin. Кожен продукт Pure Skin всього 139 гривень. Непогана знижка. І знову ми бачимо новинку. Вітамін D3 559 гривень. Знижка мінімальна, але цікаво, що це за продукт. Будемо розбиратись.
Підтримує нормальну роботу імунної системи, здоров'я кісток та функцію м'язів цілий рік. Гарний засіб. В упаковці 90 таблеток. Приймай по одній таблетці на день. Тоді це зовсім недорого, якщо 90 таблеток. Так, комплекс Омега-3 659 гривень. Непогана знижка. Так, гарна знижка на Wellness Pack для чоловіків і для жінок по 1299 гривень. Рекомендую. Так, далі. Шейкер, мірна ложка. Масажер грибок для обличчя 399 гривень, новинка попереднього каталогу. Олія сироватка Велософі пружність і сяйво 499 гривень, також новинка попереднього каталогу. Так, різні набори. Лінійка Велософі. Ну, також великих знижок не бачу. Так, непогана знижка на морський кальцій і вітамін Д. 499 гривень, 30 таблеток. Так. Непогані ціни на лінійку Ray of Sunshine. Гель для душу 125 гривень, крем для рук 89 гривень і мило 49,90. Мені подобається цей аромат, він такий легкий, він не набридає. Так, гелі для душу різноманітні. Ціни піднялися. Так, кремчики для рук. Захисний крем для рук і нігтів з органічною олією макадамії Лавнечі, великий об'єм 150 мл, 139 гривень. Гарна ціна. Також непогані ціни на захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї Лавнечі 89 гривень. Класний крем, мені він сподобався. І парфумований крем для рук Love Potion Cherry on Top 99 гривень. Такий крем я ще не пробувала, але хочу спробувати. Просто дуже великі запаси кремів для рук у мене. Так, дитяча лінійка, лосьйон для тіла, гель для душу, гель для душу, шампунь дитячий. Нещодавня новинка. Лінійка з органічним гарбузом і корицею Лавнечі. Хто каже, що їм подобається аромат, хто каже, що не подобається аромат. Різні є думки. Я цю лінійку не планувала замовляти, тому що я не люблю корицю.
Ні гвоздику, ні корицю, такі специфічні спеції. Так, Essence Co. Так, великих знижок не бачу. Так, ціни високі. Neon Vibes також ціни такі небюджетні. Непогана знижка на лінійку Spring Time Stroll. Гель для душу 125 гривень, крем для рук 89 гривень. Також доволі непогані знижки на лінійку Starlit Sky. Мило 49,90, піна для ванни 179 і крем для рук 89 гривень. Так, засоби для інтимної гігієни. Ціни піднялись. Чекаємо знижок. Так, зубні пасти, зубні щітки. Ціни звичайні. Не буду зупинятись. Так, зверніть увагу. Востаннє в каталозі піна для гоління Nord for Men Active Carbon 199 гривень. І також обмежений випуск силіконова мочалка для душу 315 гривень. Вона тільки нещодавно вийшла і вже обмежений випуск. Так, далі засоби для ніг. Ой, вибачаюсь. Так, буяню щось я сьогодні. Так. Живильний крем для ніг з екстрактом сливи і маслом ши. Fit Up 99 гривень, непогана ціна. Так, зверніть увагу, що непогана знижка на крем для загрубілої шкіри ніг Fit Up Expert 169 гривень. Так, спрей не дуже дешево. Що це за новинка? Дезодорант антиперспірант для ніг Fit Up Expert 219 гривень. Мені наче був такий спрей. Мабуть, його оновили. Так. CC спрей всього за 199 гривень в разі замовлення будь-якого продукту зі сторінок 128-135. Так, далі. Так, великих знижок не бачу. Так, шампунь, кондиціонер, маски.
Ось такі. Звичайні ціни на щітки для волосся. Також великих знижок не бачу. Лінійка Milk and Honey, шампунь і кондиціонер по 199 гривень. Стандартна також ціна. І ми бачимо новинки. Плед 899 гривень, розмір 127 на 152. І домашні тапочки 519 гривень від 38 до 40 розміру. Також шкарпетки за 349 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень з цього каталогу. А так, ціна 525 гривень в такій коробочці красивій. Розмір підходить на розмір 36-39. Так, новинка. Подарунковий пакет з наліпкою 85 гривень. Колір такий приємний. Також ми бачимо набір. Олівець для губ плюс блиск для губ всього за 259 гривень. Можна обрати будь-який відтінок і олівця, і блиску для губ. Непогана пропозиція. Так, далі. Знову набір. Нічний еліксир Велософі Комфорт та розгладження і комплекс морський магній і вітамін В6 всього за 999 гривень. Так, знову набір OPT. Універсальний крем для обличчя 10 в одному OPT з SPF 25 і крем для контуру очей і губ OPT всього за 499 гривень. Так, знову набір. Парфумована вода Міс Джордані і кульковий дезодорант антиперспірант Міс Джордані всього за 659 гривень. Як на мене, то ціна на ці набори дуже висока. Можна купити дешевше, якщо купувати окремо, звісно. Кульковий дезодорант вже в новому дизайні. Зверніть увагу. Так, і знову набір. Чоловіча парфумована вода Містер Джордані і кульковий дезодорант антиперспірант Містер Джордані за 659 гривень. Ну, пакетик додається. Також кульковий дезодорант в новому дизайні. Так, і ми бачимо вже цю новинку, ми її вже бачили трішечки раніше. Спеціальний пом'якшувальний засіб, святковий випуск, 59 гривень, рожево-золотавий. Я так зрозуміла, що він без аромату. Легендарний догляд вже 55 років.
Так, і на останній сторіночці ми бачимо новинки. Лінійку Milk and Honey Gold Magnolia, крем для рук і тіла 199 гривень, мило 75 гривень, мильниця 359 гривень, рідке мило для рук і тіла 199 гривень. На мильницю ціна мене просто вбила. Ну, але знайдуться поціновувачі і за такий красивий дизайн зможуть заплатити такі кошти. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня. До побачення!